Усім привіт! 13 березня. Сьогодні робимо таку роботу в дощ. Саджаємо кабачки на розсаду кавілі і Ангеліна. Це гібриди. Ранні будемо висаджувати їх під дуги, плівку. Думаю, десь числа 15 квітня. 40 кущиків десь буде приблизно. І також посадимо ще одну касетку таких гібридних кубовидних перців, як Springbox, жовті куби. Так, зараз засипемо ще торфом і накриємо все кришкою, щоб був парниковий ефект. Це поставиться в розсадник, потім з касетки розпікірується в стакани більші 400 мл і вже буде доростати до часу своєї посадки.